Так, давайте дивитися, чи буде громадянська війна і де. І буде там, де людям дуже больно зараз. Тут жінки піднімуться. Через брехню. Тобто надоїсть якась брехня. Да, заігрався. Вже на сьогоднішній день даже от карта показує, заігрався. Знаєш, як він поставлений для того, щоб по страшному суду і башні от розрушить все те, що можна. Щоб самі себе унічтожили. Так, любенький, дорогенький мікрофон. Доброго всім дня. Чи воно буде так чути? Та, мабуть, буде. Не взяла мікрофон, кудись телефон дивиться, ну нехай. Знімемо сьогодні відео. Так, як у вас справи? Як ваші діла? Як ви поживаєте? У нас що? У нас тепло. Літо, літо продовжується. Положу сюди карти. Літо продовжується. Тобто Господь Бог наградив чи тільки Україну, кажу, чи багато стран таких. Тепло, літо, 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 літо. Ну, колись і цьому прийде кінець. Отакі діла, хлопчики і дівчатка. Сьогодні подивимося тему. Даже не знаю, чи робити ліричне відступлення для вас, чи не треба, чи без. Учитися без відступлень з вами балакати. Робила сьогодні розклади. А що я подивилася по розкладах сьогодні, так цікаво, карта. Та, в общем, робила розклад. І карта у мене там в хаті колода, там Ошо, колода Ошо. Так, карта, колода та показала. Ну, ось я її візьму сюди, колись вам покажу. Ну, неважно, показала. Ну, знаєте, сама вища любов. От там розказують те, не те, те, не те. От ця та колода показала в розкладі, там жінці ми робили розклад, молода жінка, і сама вища любов — це любов, карта йде карта от сострадання. От вона вважається як сама вища любов, любов через сострадання до людей. Це сама вища любов. Ну, по крайней мере, в розкладі так карти показали, що вищої любві, чим сострадання ну, до другого, там, до третього, до п'ятого, до десятого, ну, карта примерно показує, немає. Тобто вищої любві, чим сострадання, немає. Так що давайте, давайте учитися, давайте мудрішими бути, давайте думати трошки про когось, не тільки про себе.
Тому що нас оце я, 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 воно задовбує. Мене теж. Мене це теж касається. Не думайте, що я тут сижу така умна, щось вам розказую. А сама я це сама стараюсь теж понімати, як то восприймати. Понімати це одне, а жити так це друге. Ну, от стараюся його восприймати, стараюся хоч там по чуть-чуть, по чуть-чуть, як то. І я вам скажу, що от як не чудно, от наскільки карти це. Вроде карти і Бог це несовмістиме, і взагалі це не про те, і церква це, ну, прям ізганяють із церкви. Зараз церкву із церкви треба ізганяти. Понимаете? Не везде там, де церква, там прям мир, благодать, чи мир і Божа благодать. Абсолютно ні. Церкви теж це і до воїн ведуть, і воїни одобряють, і освящають, і все остальне. Просто Бог там дивились, ми на книжку вам читала чи не читала, вже не пам'ятаю, що я кому читала. Дело в тому, що Бог в душі. От в серці в твоєму це Бог. Якщо в душі, в серці є, значить це. А те, що церкви, да, їздимо ми туди, всі їздимо, всі ходимо, і віриш ти, і надієшся, і свічечку ту ставиш. І це, давайте я вам скажу, що 14 жовтня ми поїдемо в Лубни з чоловіком. Давайте ви, хто хоче, я на тому каналі це зроблю, звісно, ну і тут скажу, купіть по красній свічки, найдіть. Найдіть десь свічка, щоб вона була червона, отака, як оце калинка. Оця. Найдіть свічку, щоб була вона у вас червона. Найдіть маленьку іконку Покрова Божої Матері. Тобто хай вона буде у вас. В коментарях тільки на тому каналі, на другому, ну вас тут більше. Напишіть мені ім'я, просто ім'я. Там можете коментарі писати і в коментарі ім'я. Я все випишу до 14 числа. Скільки разів я це скажу. І ми будемо в Лубнах, все те, що треба, я зроблю. А ви в те время, я вам скажу, в яке время, в який час. Просто запалите красну, красну, червону, таку, як ось калина в мене стоїть, отаку свічечку запалите ви. Здорову, маленьку, де ви її купите без разниці, десь в якомусь сувенірному магазині, десь в якомусь. Свічка у вас должна бути люба, тільки красна, з любого місця. Все те, що треба, я зроблю в монастирі. Поняли ви? Мені просто ім'я. На бумажечку я собі випишу ті імена ваші, хто напише, тільки, пожалуйста, на другому каналі. Хто хоче, хто не хоче, хто вірить, хто не вірить, це ваші діла, абсолютно, абсолютно. Просто на цьому каналі не треба, тому що я там загублюся. Там вас менше. Там просто по іменах я скоріше вас в коментарях. Можете коментарі ім'я. Одне, два, три, п'ять. Я собі все випишу, повірте, все, все серйозно я випишу імена. Фотографій не треба, нічого не треба, ніхто нічого не знатиме. От Зробимо так. Ви запалите в те время, що я вам скажу, свічку червоненьку, а я те, що в мене буде от ім'я ваше і все, що треба, я зроблю в монастирі. Є такі люди, що не можуть доїхати до монастиря, чи дойти, чи до це. Є там в мене батюшки дуже хороші. Дійсно, батюшки від Бога. Всіх я не знаю, абсолютно за всіх нічого не скажу. Але є дійсно там батюшки, які українці до, знаєш як, повністю. Ну, тобто людина до костей українець, тобто 100%. Є дійсно, які Богу, знаєш, як ото Бог біля них рядом, чи вони біля Бога рядом, Бог наскільки пустив їх близько до себе, от Господь Бог. І все те, що якщо ви вірите, якщо ви хочете, там на тому каналі, на цьому навіть не буду читати, щоб ви понімали, ну от імена. Читати коментар буду, ну, тому що не це. Давайте зробимо так. От давайте попробуємо, зробимо так. Все те, що треба зробити. Може, в когось якась, от просто про себе кожен думайте. В когось якась хвороба, в когось якась там лічна життя не виходить, в когось з дітьми. Будемо наголос робити на дітей, тому що багато зараз вас в розкладах дзвонить, те, що я балакаю з дітьми, якісь непонятки у вас ідуть. Понимаєте, буду наголос робити на дітях, щоб оце відношення, батьки, діти не тіряли ці отношення, відношення і все остальне. Ну, тобто давайте попробуємо. До того времени ще в нас багато є время, тобто ми ще побалакаємо. І на тому каналі я розкажу, і на цьому я кажу, на цьому я сказала все, на той канал я це все перенесу. Там ми спокійно побалакаємо по це. Так що от сьогодні в розкладі, як не странно, і скільки разів, ну не скільки разів, а знаєте, от кожен розклад — це як откровення. Це дійсно практика, це дійсно ти розумієш, от наскільки бувають карти мудріші, ніж ми. Тобто це картинки, це картонки, це все понятно, що не це. Ну, от є комбінацію вони так складають для людини, що скільки з вас вже отак позвонивши на лічні розклади до мене, ви ж знаєте, ви знаєте це все. Наскільки ви, понімаєш, получаєте ответ, і вроде самий простий, вроде сам, ну як сказати, що і самому це можна було придумати. Ну от воно як то не придумувалося. І ви ж потім пишете, у Viber пишете, що не оте, оте, і дійсно отак воно. Це ж ви самі пишете, що от настільки карта виводить людину з якогось тупічка. В кого великий, в кого маленький тупік, для кожного свій. От, понімаєте, в житті є от такі моменти, що ти не розумієш куди. І тобі треба або комусь розказати, або комусь посовітувати, або щоб якась людина була, ну як, не вашим, не нашим, не за вас, не за нас, от щоб це все послухав. І карти ж, благодаря картам, виводить карта, тобто розклад із якої ситуації. Ви ж потім пишете мені. Так що вища любов — це сострадання, як сьогодні карта мудро і умно показала.
Сама вища любов — це сострадання. Так, що ми? Сьогодні в мене листочок, ось писулька маленька. Що я хочу подивитися? Чи буде громадянська війна і де? Тоже всі оці розклади я беру, чи всі, ну, от, названня для розкладу, і те, що я хочу подивитись, я беру із те, що частні розклади. Одні звідтіля дзвонять, другі звідтіля, треті ще звідкілясь. І от по тому, що карта показує, по тому, що людей інтересує, от я беру собі це все на розклад. Не беру я чогось оці красні карти в останнє время. Ну, хай сьогодні ще візьмемо ці, а потім вже вернемося до. Так, давайте. Чи буде громадянська війна і де? Саме інтересне тут де. Давайте подивимося, як карта покаже. Так що не надо, знаєте, як сказати, не надо стіснятися, чи як там по-українськи. От якщо ти комусь, ну, понімаєш, когось, ну, комусь сострадаєш, когось там хочеш піддержати, когось, не треба цього стіснятися, не треба це вважати за слабость якусь. Можеш людину піддержати, можеш, понятно, є всякі случаї, є на голову вилазять і не питають, чи ти хочеш, щоб вони там сиділи в тебе. Є всякі случаї. Ну, є дійсно, що людині треба допомога, независимо яка, чи 5 копійок на щось не вистачає, чи там совет може якийсь не вистачає, чи просто вислухати людину. Це твоє сострадання, ну, тобто ти розумієш людину в цьому всьому. Так, давайте дивитися, чи буде громадянська війна і де? А ну, як перша карта буде, показує. Буде, і буде там, де людям дуже больно зараз. Буде там, де люди дійсно переносять дуже зараз велику боль. Тобто дійсно боль переносять, тройка мечей. Людям наскільки больно зараз, що мало не покажеться. Тут жінки, дивися, опять беру жінку. Тут жінки піднімуться. Через брехню. Да, буде громадянська війна через жінок, навіть не через чоловіків, а через жінок, тому що взяла одну карту, за нею друга, і королева жезлів, і королева емоцій, то считай через королеву кубків, через любов, через, ну як сказати, не того, що ну, то через жінку, через те, що в неї забирають саме дорожче те, що в неї є. Понімаєш, вона готова взяти жезл. Через її емоції, через те, що забирається, от больно, от їй боль, яка вона сидить, скрутилася, їй зробили больно, їй не спитали, хоче вона чи не хоче, їй зробили дуже больно, по тройки мечей. От три меча в неї всунули. Понимаєш, от в оцю жінку. І от вона бере оружие, жезли — це огонь, вона бере це оружие. А з чим це зв'язано? З брехньою.
Тобто надоїсть якась брехня. Чиясь якась брехня. Тому що через чиюсь брехню людині, жінці, простій жінці роблять дуже больно. Навіть якщо там чоловік пішов кудись. Зараз подивимося, яка це страна, це ще нічого не значить. Ця карта показує через брехню. Понимаєш, через чиюсь брехню їй роблять дуже больно. Цій людині емоціонально, ну, тобто людина, яка вірила, їй роблять дуже больно по тройки мечей. Да, чиясь брехня приведе до громадянської війни. Чиясь хитрость, чиїсь інтриги, чиєсь, понімаєш, чиєсь оце. Отут навіть дивися, карта прорисована, от сімерка мечей. А за ним отам от такі, як шалаші, чи як монголи во время війни ставили. Брехня через війну. Бачите, там такі вони, ну от, отут далі нарисовані, як палатки, тільки такі монгольські, чи які вони там, є такі. От. Даже на війну людей вивели через брехню. Оці намети, чи як вони там, чи палатки, чи що вони построїли, поставили, тобто війну. От, дали йому меч і тяни цей меч. Ти ще сам не зрілий, не созрілий, а ти вже тянеш той меч. Хто це? Да, туз мечей. Ну, це должно де помінятися, де ця жінка должна прийти по смерті. По-дурному. Жінка якась, опять же, якась жінка, понимаєш. Ну, по смерті трансформація в людей проходить. А де вона проходить? От именно де вона проходить? Де від людей все скрито? А ну що ще? Колесо фортуни. Де людям не давали розвиватися. Де в людей желання, яке желання в них? Ну, желання імператора. Да, де люди роблять на желання імператора. По крайней мере, от вони йдуть всі в нищете, а от желання імператора вони виповняють. Понимаєш? Де це буде? Там, де один імператор, і всі роблять на його желання, на исполнення його желання. І в цьому всьому нищета, більше, більше нищета. Тобто тут поняття, тут, понимаєш, тут зробили по карті от роботу, робота, робота, Як то люди так легко на це все йдуть? Ну, робота для них зараз — меч в руках, держати меч. Ну, я знаю, що тут карта показує, як легко люди на це все йдуть. Як легко на це все йдуть. Ну, і коли це буде? Да, знаєш, як ото страна ісполняє одне желання імператора. Тобто вся страна работає на те, щоб от ісполнити желання, дев'ятка кубків, тут імператор, і тут п'ятерка пентаклей. Тобто його желання типа ісполняється, хочемо ми воювати, воюємо, ну, тільки всі ми заходимо. Ну і коли це буде ця війна? Ну, коли захочуть його повісити. І коли захочуть його повісити. По карті страшного суда. Коли ріки сльоз потечуть. Ну коли? Коли башня? Коли рухне все? Да, заігрався. Вже на сьогоднішній день даже от карта показує, заігрався. Заігрався. І рушиться, рушиться, рушиться. Діло в тому, що, ну, давай подивимося, це в Росії буде. Не віриться, що, понімаєш, даже, ну, зараз ми подивимося карту, чи це в Росії. Ну, діло в тому, що, як сказати, не віриться, що в Росії жінки, русські ухожені жінки їхні, понимаєш, можуть роздуплитися, чи як сказати. От можуть наконец понять, що всі роблять на исполнення желання, ну хорошо. А яке в нього желання? А в нього желання те, щоб, понимаєш, повністю була розруха. От подсознательно, сознательно. В нього желання, щоб була розруха, повне желання. Тобто він, як, знаєш, як він поставлений для того, щоб по страшному суду і башні от розрушити все те, що можна. Щоб самі себе унічтожили. Пішовши з мечом, пішовши вони, ну, пішовши, давши їм меч в руки, уничтожають самі себе. Ну. Доігралися. А заігрався в що?
Ну, те, що, знаєш, як людей от усипляли, присипляли, ну, то есть людей як то держали в цьому, що люди не можуть проснутися, в якійсь спячки. Тобто, як от удав. От, понимаєш, поки люди спять, а башня своє робить, а розрушення йде. Ну, так це в Росії чи не в Росії? А ну, чи візьму цю колоду другу? Ну, це в Росії. Просто не віриться, що там дійсно може хтось там прозріть. Ну, це в Росії чи не в Росії? Да, імператор Росії. Росії. От бачиш, те, що і тут карта показувала. А що? Захочуть повісить. Захочуть повісить. Це ж тобі оце воно гражданська війна. І тут же ж воно так само ось карта показувала, примерно вони розкидані, імператор і повішений. І от карта. Понимаєш, як то він не розчитав свої сили. От він не розчитав сили. Понимаєш, а не розчитав сили, тому що до кінця з ним не будуть. От людина думала, чи думає, чи що він там за людина думає, ну от, що всі будуть до кінця з ним. До любого кінця будуть з ним. А тут карта п'ятерки мечей, до кінця з тобою ніхто не буде. До кінця будеш ти сам, і до свого кінця ти будеш сам. І вроде це все починалось з роботи. Ну, тобто як на роботу по деньги їдуть. Тобто, да, чи може бути громадянська війна? Може бути. Може, через боль жінок, опять же ж, хоча цю боль треба було ще там в самому начале проявляти, ну, лучше поздно, чем никогда. Тобто громадянська війна може бути. Ну, примерно, давайте, якщо ми Росію беремо, жовтень, подивимося, от жовтень для Росії, октябрь для Росії. Чого воно карта так показує, октябрь для Росії. Робота. Ждуть, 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 ждуть. Що ждуть? Імператора ждуть. І ще ждуть. Шестерка кубки, отшельник. П'ятерка кубки. А й уїжджати нікуди, уходить нікуди. А дело в тому, що грошей як то не хватає на всіх. На всіх тих, що хто, кого посилають, а не хватає грошей. На них усіх не хватає денег. А без денег не хотять. І що? Ну, без денег не хотять. Ну, а що? Тільки выход давати деньги, великі деньги їм давати. Иначе що?
Иначе вони вертаються, ну, для разрушения. Ну, тут опять же, тут це наподобі те, що Пригожин, тут опять от карта колісниця і башня. Опять возврат туди на Красну площадь їхню по колісниці і для разрушения. А чого? Все в деньгах. Тобто не хвата, всім всього не хватає. Якщо вони готові, ну там за якісь бабулетики йти, то без бабулетиків цих вони не готові йти. Вони розвертаються і йдуть назад. От вам і гражданська війна. А денег не хвата, карта показує. Посилати надо, посилати надо. Ну до того, що посилати, п'ятерка пентаклей, а грошей на всіх не хватає. Или вони, понимаешь, или вони считають, давай подивимося. Или не хвата, или не хотять. А ну, или не хвата, или не хотять. Ну, победу хотять. Победу хотять. Ну, карти. Ну, тут, бачиш, тут не считають нужним давати. От просто, щоб сказати нема, ну не можна такого сказати, що немає. А є те, що не хочуть давати. Тому що зачем давати, як можна і не давати. Жінки, що тут десятка? Опять боль. Через боль. Через брехню. От или дійсно ця брехня, опять же, бачиш, до коло дами. Оця ж сама сімерка мечей, тройка мечей. І тут же ж опять ця дама. Ось дві дами карти йдуть. Дві дами. Ось ідуть і сімерка мечей, і тройка мечей. Понимаєш, или дійсно хтось там почне просинатися і понімати щось. Или масово жінкам не будуть виплачувати якісь гроші, які должні, які обіцяли виплачувати. Понимаєте? Да, в тихому болоті водяться. Тобто мовчать, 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 а колись можуть сказати. Собереться, підсобирається кучка. Де? Ну, давайте, можуть вони там це чи ні? Двома, трьома картами візьмемо от конкретно. Можуть вони це устроїть там чи ні? Ну, зараз вони в депресії. Якийсь вибор за ними, да. Вибор можуть, а чого не можуть? Три мечей. Ось так різко все це може помінятися. Ось двойка жезлів. Вибор за ними, вибор вони можуть це зробити. І по рицарю мечей, ось посидіть, посоплити. От плачем, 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 ніякі, ніякі, ніякі. А потім робимо вибор і на рицаря мечей і починаємо движення із мечом, з оружием. Тобто, яке в кого там оружие, ну, дело в тому, що не можемо, от тобі гражданська війна може бути.
Дело в тому, що я ж кажу, що все це я беру із личных розкладів. Все це просто от як воно покаже в общем розкладі, интересно. Ну, діло в тім, що ці теми, це, я кажу, з усього світу дзвонять, ви розумієте самі, на розклади, і кожного своє показує, і карта це проказує. І карта це показує людям. Понимаєте? Все це карта показує в личному розкладі. Те саме зараз карта показує. Ну, ждуть, ждуть, ну, знаєш, як ото людина насичується, насичується деньгами. Зразу було интересно гроші. Там по 200 тисяч, по 300 тисяч, там той мільйон собрав, той 2 мільйона собрав, бігаючи по українському полю чи по українських посадках. Знаєте, зразу це було интересно. А потім робиться не дуже интересно. А потім нахіра нам платити, якщо можна не платити? Ну, то есть, зачем нам платити, якщо можна не платити? Вони і так будуть бігати, заставимо, вони будуть бігати і пригати. От тобі сімерка мечей, оце тобі та брехня. Тройка мечей, ну, може, комусь воно й похеру мороз. Ну, не заморачується. Вбили, вбили, здох, здох. Десь там на Україні зариють, переорють і все на світі. А для когось, може ж остались там якісь адекватні. Може, якісь там адекватні є, які от якось по-другому мислять. Понимаєте? От воно може, понімаєш, як ото з іскри возгориться пламя. Десь хтось щось і поїхало, поніслося. Тобто може запросто, 100% може бути те, що там якісь бунти можуть початися. Да, вони через, можуть, матеріальну сторону, ну, похрену по якому. Якби почалося, поскоріше почалося. Понимаєш? Ну, дело в тому, що все одно, от як розклад, коли, ну, от розклади, як ти не робиш, все одно вони почали оце все уничтожити себе. Сама головна цель, карта показує. Оцьому всьому, понятно Україну, понятно українських людей, понятно їх тварі, не те, що прощати, навіть взагалі речі тут не може бути. Це тварі, кончені тварі. Їх, ну, для мене це понятно. Ну, діло в тому, що вони самі себе, от, щоб уничтожити самі себе. От самі себе уничтожити, розмазати по стінки. Понимаєш, щоб показати, ну як сказати, все одно ж ми такі, ну ми великі, ми большие. Все одно ж така політика, ми большие. Ми самі большие. Хоч ми не можемо признатися в тому, що ми ну, прийшли, напали. Ми не можемо признатися. Тут ми дуже маленькі. Ну, ми большие. Ну, от большие самі себе уничтожать. От не задирай носа, тому що получиш колись по носові дуже добре. І в їхньому случаї це й буде. І саме інтересно, від начала, там скільки почала розклади ці робити, все одно, от якесь у нас, от там перві ще розклади, подивіться, кому інтересно, десь у нас освобождення йде з води. Все время карта показує, з води, з води, з води. От я зараз більше більш думаю, десь з Криму воно піде. От десь з Криму воно піде, те, що можуть Крим одрізати, можуть оці бази поунічтожати в Криму, що це все одно воно зв'язано з водою, як то буде. Ну і тут, що вони самі себе кончать без допомоги України.
Тобто, да, Україна дасть те, що должна. Ну, от як должна вона дати там їм по носу, скільки должна, вона дасть. Ну, все остальне буде там дуже багато всього без України происходить у них. Самих в них. Ну, ж вони такі больші, як ото в них там цар большой, отакі вони больші. Ото по росту такі вони больші, як ото большой. Больші так не роблять. Больші не в тому не больші, не те понімання в них большое. Все, давайте сьогодні все. Який розклад є, такий є. Ви напишете там це, за це я вам сказала, за. Там нічого вам не треба, єдине, що красна свічка, щоб у вас була, і іконку. Якщо можете купити покрову, значить купите покрову. Не треба вважати там по тому календарю. Бог в душі, все, Бог в душі, хто по якому вважає, той по такому робить. Нам хочеться тоді поїхати, ми поїдемо тоді. Вам хочеться тоді піти в церкву, йдіть тоді. Головне вірте, головне в душі вірте, що, понімаєш, що треба жити як то по якісь рамки, щоб вони були для людини. І все. А те, що хто як хоче, той так і празднуйте. Все, спасибо велике вам. Підписуйтеся. Чого ви не підписуєтеся? Забула сказати. Чого ви перестали підписуватися? Підписувались так хорошо, а тепер що? Щось не так уже вам. Підписуйтеся, любенькі, дорогенькі.